Marie Cooking.
Сирні запіканки по праву завоювали популярність у кулінарів, і навіть в зимові холоди та у пору міжсезоння можна приготувати таку страву, використовуючи заморожені ягоди. Пропоную включити до складу інгредієнтів запіканки заморожену вишню. Вона, крім своїх смакових ноток, додасть готовій страві ще й привабливості. Запіканка виходить дуже соковитою, ніжною, а вишні забезпечують приємну кислинку. Розпочинаємо. В ємність всипаємо кисломолочний сир 1 кг. Вливаємо молоко 200 мл, всипаємо цукор 150 г, ванільний цукор 10 г, манку 150 г. Додаємо сметану 200 мл, сіль дрібку. Вбиваємо 4 яйця. Збиваємо блендером до однорідної консистенції. Залишаємо на 15-20 хвилин для набухання манної крупи. Форму для випікання змащуємо олією однією столовою ложкою з усіх боків. Присипаємо манкою однією столовою ложкою та розподіляємо манку по поверхні. Виливаємо сирну масу. Зверху по всій поверхні викладаємо вишні 200 грамів. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Це допоможе в просуванні та розвитку каналу. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 40 хвилин. Вишнева кислинка в цій запіканці чудово балансує солодкий сир. Велика кількість рідини в рецепті надає запіканці ніжного та вершкового смаку. Однак через вологу на поверхні при випіканні можуть з'явитися невеликі тріщинки, але це ніяк не впливає на смак. Якщо десерт для вас недостатньо солодкий, полийте його медом, джемом або посипте цукровою пудрою. Ця сирна запіканка однаково гарна і в теплому, і в холодному вигляді. Мені більше подобається в охолодженому зі сметаною. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.